Сьогодні у нас 24 травня 2023 року, середа, 7 година 35 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бидлоті показувати, хто є хто. Бо від прикладу нашого з вами залежить, в якій країні ми будемо жити. Чи в країні грабіжників і корупціонерів, чи в країні чесних та порядних людей, яким не все одно на майбутнє їхніх дітей та майбутнє їхньої країни. І чи будемо ми будувати такі незаконні новобудови, породжуючи корупцію в містах, в селах, або ні. 52, досить. Бо дуже багато держслужбовців в нашій країні породжують корупцію за допомогою рабів, наркоманів, яких використовують в своїх цілях. А ці дурники ведуться, бо вони звикли так жити, бо вони звикли травити себе, вживати алкоголь, наркотики.
Тупішати за допомогою алкоголю, табачних виробів, не розуміючи, що після цього, після вживання хоч малої дози, вони перестають собою управляти. Ними починає управляти диявол. Так що робіть висновки, хто з ким бореться. І чи потрібні нам такі держслужбовці, які кришують отаких от забудовників, які все життя розграбовували країну.